Як закривати петлі, коли у вас резинка один на один? Це можна, ну і два на два можна. Дивіться, оце у мене лицева петля тут. Я беру гачок, лицеву петлю пров'язую, знімаю і дві разом. Тут у мене виворітня петля. Отже, пров'язую виворітню, дві разом. Лицева петля. Пров'язую гачком, дві разом. Виворітня. Пров'язую разом, пров'язую виворітню. Так, уважно, бо тут у мене тут декілька ниточок. Пров'язую виворітню, дві разом. Досить така гнучка резинка виходить, край не стягується. Так, тут у мене лицева, лицева і ви, пров'язую разом ці дві. Виворітня, пров'язую виворітньою і дві разом. Така резиночка, досить така еластична. Нитки це в мене Alize Soft, в дві нитки в'яжу курточку дитячу. Усім рівних петельок.